Усім привіт! З вами Andriy15, і сьогодні ми поіграємо у Euro Truck Simulator 2. В сьогоднішній серії ми продовжуємо з вами мати маршрути від Торино в Трасінет. Так, бачите, у нас випав сніг. Ось сніг падає на дворі зараз. Зараз 20 грудня. Так, 20? Ні, не 20, 18 грудня. На даний час є нас. Мені ще лишилося 469 кілометрів. Будемо їхати по сніжку. Так, треба включити склоочисники. Я виїхав з заправки, заправився чуть-чуть. На дворі сніг. В ігрі нас падає сніг, а в реально у нас снігу нема. Я встановив мод на сніг, так як скоро вже новий рік. Я знімаю перед Миколаєм. То якого числа виходить? Зараз, може, я се подивлюсь, що тут десь. У мене телефон на зарядці. Я не хочу. І сьогодні якого десь, напевно, 18-го, я так думаю, грудня. То я тоді якось запутав. У нас в ігрі падає сніг. Ще б реально сніг падав. Так, сніжок сипить. Скоро новий рік, я через то спеціально встановив мод на сніг. Би чуть-чуть реальності було. На цьому моді можна поїхати, слизько буде на дорозі. Пункт проїзний. Оп. Ай-яй-яй-яй. 17 євро. Капець. Їдемо. Трошки такий мод, бачите, трошки зроблений кривувато. Ну нічого, головне, що падає сніг. Це саме головніше. Я планую на цій серії, можливо, доїхати, так як слизько. Розігнати машину дуже тяжко. Так.
Так. Бачите, сніг засипав все. Так, я продовжую нашу дорогу. Треба полосу змінити. Так, мигалки включені ззаді на прицепі. Та я погрузчики везу 4 маленькі. Так, їдемо ми зараз під 78 кілометрів, майже сказати 90 кілометрів. Вже 90. Так. Їдемо. Ми вже накатали 4000, можна сказати, 500 на нашій власній вантажівці. А у мене на рахунку зараз є 25 989 євро. Так, швидкість скинути. Давайте тут перший. Так. Поїхали. Зараз 21:39, я ось щойно через паузу подивився, яка дата сьогодні. Сьогодні 18 числа, перед Днем Миколая. Тому я всіх вітаю з наступаючим Миколаєм. Щастя, здоров'я і всього-всього найліпшого. В кого Миколай, кого дорога.
А нам треба їхати, а не Миколая святкувати. Сніжок випав в ігрі, а у нас в Україні сніжка, принаймні в Львівській області, сніжка нема. Синоптики передають плюс 6, плюс 9, без сніга. Але морози по ночах б'ють сильні. Так. Вже 22:00. Вечеріє, а сніг сипить. Буде слизько теперки. Треба вважати на поворотах, би не перевернутися, би се не врізати з ніким. То переважно без прицепа можна все врізати. Аж в тунель замело снігу. Ну, напевно, тут такий сильний сніг падав. Що аж в тунель сніг замело. Так. Скільки нам ще їхати? 313 кілометрів. Так, сніжок сипить, сипить, сипить. Ще пару днів і Новий рік. Так, ми напрямо їдемо.
Так. Ого. Заправка на заправку нам ще не треба. О, 4500 майже кілометрів проїхали. Це дуже файненько. На годиннику вже 23:00 буде. Ми приїдемо, напевно, вечором на місце прибуття, місце розгрузки. І з місця розгрузки вже візьмемо вантаж десь ближче до нашого гаража, до нашого будинку. Треба старатися до Нового року вернутися в Берлін наш. Та, ні, не в Берлін, десь інакше є мій гараж. Я вже забув, постільки так вже давно відео не виходило. Зараз ми все подивимось, де. Гараж, де наш гараж є? Зараз треба подивити. І так, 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 до порожнього баку 1000 кілометрів. О, блін, я ну, то можна гаражі. О. Братислав. Мені треба. До Братиславу. А Братислав де є в нас? Братислав. Ага, я поїхав в Торіно. Тут сторону. Ну, нічого, до Нового року треба буде вернутися назад. До гараж. Ой. Сніг вже сипе, вже довго сипе. Це би якийсь я в місто в'їжджав. О, сніг перестав.
Ура, можна виключати склоочисники. Ай-ай-ай-ай. Стукнувся. 7% від 3. О, 28 тисяч нам дають за цей рейс. 220 кілометрів ще їхати. Так, ми продовжуємо. Точніше, я продовжую. Я вже перек ми потім з Ростиком відео знімаю. А тепер і самому трошки. Ростик пішов до церкви до Миколая. А я не знаю, чи я може ще піду. Бо лишній часу. Пішов трошки Євротрак зазняти. Так. А нам тепер повертати. Скільки нам ще їхати? 161 кілометр. Нормально. Так. Це відео, напевно, Євротрак вийде 18 грудня. Коли все знімаю, тоді і вийде. Я так думаю. Ой, темно. Щоб на ближні їхали. На дальніх аж світить очі. 12:30 ночі і щось видно, я вам скажу, можна і без фарів їхати. Як все видно. Так, мені поворот.
Всі направо, а я наліво. А! Чо ж ти затормозив? Е! Твої затормозили. 8,4%. Пошкодження. А, треба фари включити. Я що, без фари їхав, та не думаю. Так. Їхати ще лишилося 109 кілометрів. Ах, заносить. Так. Скоро вже 5000 кілометрів проїдемо на цій вантажівці. Не боїться, безстрашний ман. Так, все. Їдемо.
Так, скільки ще їхати? 47 кілометрів. Вже майже приїхали. Заправлятися не треба. Нащо заправлятися? Так. Їдемо. Тут вже розгалуження, йде вже більша траса. Ще лишилося чуть-чуть. І ми приїдемо з такого дальнього рейсу. 800 кілометрів. Це можна вже стріми запускати. Отакі дальні рейси. Так. Ще чуть-чуть, 15 кілометрів. Торіно, опс, нове місто відкрили. Торіно.
О, нас не перевернути. Welcome to you, Torino. Вас вітає Торино. А, встигнемо. Оп. Встигли. В місті нікого нема. Давайте тепер без паркування. Хороша робота. Ура! Дивимося, може, ще якийсь є вантаж. 34 тисячі. Звідси Асторіно 23 там, ні, ось тут. Ну, в наступній серії виберемо. А я дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Всім удачі!